Барикади, барикади, відмежовані, незаангажовані, залоскотані, розхристані, прибиті. Залишається нам тільки мерзнути, залишається нам тільки мокнути. Дощ зачекає, може, зачекає. Може, горлати, щоб хтось тебе почув, просити, щоб хтось з тобою горлав? Підемо, покричимо, покричимо. Там нас чекають з автоматами, кулеметами і гранатами. Скоро ми виявимо свою істерику і ту ж саму гранату в кишені, на кулаки схожі наші жмені. Уникаючи нас, споживачі розійдуться по дешевих магазинах, підуть пиво джмулити на кпинах, а такі слабаки, як я, будуть від сліз пухнути, бачачи букву «Я». Потяг тут не зупиняється ніколи. Чуже ім'я, прозора зима, шаблони образу, дитячість і школи. Вас всіх тут ліплять, наче тісто, крихкі чоловічки, все дарма. Сліпа віра або зневіра, швидше фальшивість, як монетка, як цей прісний дешевий сміх. Туга мінливість, безпутство звіра тремтить в руках маріонетка, зривається безкрилий птах. Тобі здавалося, що ми в обіймах летимо, не торкаючись землі, в шепіт примарної ночі. Мені здавалося, ми в польських фільмах ідемо по колії військових потягів, відчайдушні, натхненні, охочі, і кожен день ставав новим початком, іншою історією і сценарієм любові. Ти красивий до кінчиків пальців. Головокружіння змінюється смутком, ейфорія, гнів, нудьга, і знову світло до нас проривається вранці.
Стоячи на пероні, я захлинаюся цими потягами, що педантично приходять і відходять. Мені здається, що години через три я вже забуваю кутики очей, зіниці і кутики уст. Мені здається, що ці всі відстані стирають будь-які запахи і відбитки чиїхось пальців. Де ж те місто сонця? Сонце, що шкварить і пропікає до самої, здавалось, середини. Дощу, що падав і падав, а я ловитиму його краплі і не боятимусь змокнути повністю. Плюс 12, а вітер дме, як скажений. Хтось приходить по наркотики, не в силі залишатись у пустці. А хто чує лише тоді, коли йому хочеться почути найбезглуздіші у світі речі? А хто копирсається в книжках, гублячи свої справжні думки? Самі ж сидять в просмердженій кімнаті. А хтось розчиняється у інших, боячись розчинитись в собі, що немає своїх речей. Хвороба огорнула це місто, місто, назване містом сонця. Хтось бреше і все лише здається. Усе відносно, відносно чогось. Можна завжди комусь сказати, що немає сенсу ні у чому. А хто заходить і розпочинає свою гру, бачачи інших, хто грається? І всі запам'ятовують виставу. Одягаємо маску липку, брудну затерту маску з маленької своєї сумочки. А ми молоді і вважаємо, що можемо одягати їх безліч і можемо рухатись вільніше. Ми ще можемо спробувати безліч ігор, і начебто є ще багато стежок, які приведуть нас на початок. Місто хворе, та чи не відносно все? Ми створюємо багато потвор, ми не хочемо народжувати здоров'я. Зараз вже ненавидимо дітей і кожну людину, і слова правди. Ми не знаємо, як ще жити. Прикладаємо багато зусиль, щоб зробити те, що мусимо. Чи не існує можливості хотіти? Можна переводити свої годинники або взагалі їх повикидати, нехтуємо справжній час і миті, обкладаємо себе блискітками, найяскравішими штучками, граємось з маленькими телефончиками, можемо робити все дуже серйозним, шукаємо будь-де несправедливості, щоб потім вигадати нову гру. Все, щоб забути про свою тваринність.
І ти забуваєш всі образи, залишаючи роздерті ранки, заштовхуючи їх ганчір'ям. Чи ми вигадали слово «зради»? Інколи й не знаємо, що це, і коли варто зрадити. Вважаємо просто за необхідне вірити у що-небудь, створювати цілу систему об'єктів сліпої віри. І віримо навіть у свої ігри, і віримо навіть у свої маски. Чи не захворіло місто?